Один актор, одна локація, один напружений сюжет. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Немо – професійний злодій, який спеціалізується на крадіжках творів мистецтва. На початку фільму він розповідає свою історію дитинства, у якій вчитель попросив його вибрати три речі, які він врятував би під час пожежі у будинку. Замість своєї родини Немо вибрав кота, платівку AC/DC та свій альбом для малювання. Він згадує, що кіт згодом помер. Платівку він позичив знайомому, який її так і не повернув, але альбом для малювання досі у нього зберігається, мовляв, мистецтво – це назавжди. Котрогось дня Немо проникає у розкішний манхеттенський пентхаус, господар якого полетів на виставку у Казахстан. Чоловіку допомагає спільник, який ззовні керує сигналізацією та зламує коди. Опинившись всередині, Немо краде потрібні картини, однак ніде не може знайти головний трофей, за яким прийшов – автопортрет Егона Шеле. Коли часу залишається обмаль, спільник наказує негайно виходити і припинити пошуки. Немо вводить код, аби вийти, однак не встигає впоратись із сигналізацією, чим провокує спрацювання системи безпеки та блокування всіх входів і виходів. Злочинець опиняється замкненим у пентхаусі Егона Шеле. Немо просить спільника про допомогу, але той цинічно відповідає, що тепер кожен сам за себе. Він рекомендує Немо рятуватися самому, після чого відключається, кинувши його на призволяще. Божеволіючи від надгучного та безперестанного виття сигналізації, Немо намагається знайти спосіб її вимкнути. Але оскільки у нього нічого не виходить, то чоловік просто перерізає всі дроти і нарешті опиняється в тиші. Немо вирішує все оглянути та знайти вихід. Він помічає дерев'яні двері і вирішує видовбати в них отвір, аби звільнитись. Під час цього чоловік відчуває, що в кімнаті стає надто спекотно. Виявляється, намагаючись відключити сигналізацію, Немо пошкодив термостат, і тепер той рандомно підіймає або опускає температуру. Втомившись довбати двері, Немо йде на кухню. Він виявляє, що водопостачання теж заблоковане, отож попити йому не вдається. Тоді чоловік заглядає у холодильник і розуміє, що й запасів їжі там дуже-дуже мало. Немо повертається до своєї роботи і далі роздовбує двері. Та, дійшовши майже до середини, натикається на сталь. Дерев'яні двері виявилися броньованими всередині, як і решта у пентхаусі. Знесилений чоловік намагається знову зв'язатися зі своїм спільником, але той не відповідає. Немо знаходить у холодильнику трохи горілки, запліснявілий шматок хліба і консерви. Він вмикає телевізор, але зображення там також транслюється із перебоями. Тоді Немо знаходить на телевізорі трансляцію зовнішніх камер нагляду. Чоловік помічає там нічного охоронця та розуміє, що ніяк не може дати йому сигнал. Через кілька годин втомлений Немо йде спати у кімнату доньки Шеле. Наступного ранку Немо прокидається від шуму гвинтокрила, що пролітає над будинком. Раптом чоловік бачить голуба, який пролетів через пташину сітку над внутрішнім двориком квартири та потрапив на балкон, опинившись у пастці.
Несправна система клімат-контролю далі підіймає температуру, і всередині стає надто жарко. Немо вмивається у невеликому внутрішньому басейні і під час цього знову марно намагається зв'язатись із спільником. Чоловік оглядає будинок, намагаючись знайти хоч якийсь спосіб вибратись. Він робить спробу розбити куленепробивні вікна, але з цього, звичайно, нічого не виходить. Раптом Немо помічає вбудоване світлове вікно посеред стелі студії. Чоловіку приходить в голову думка спробувати його демонтувати і вилізти через дах. Отож він починає стягувати туди усі можливі меблі, аби збудувати таку собі піраміду. Трохи втомившись, Немо вирішує відпочити і попити води із домашнього басейну. Та перед тим чоловік, не подумавши, кинув туди поцвілий мандарин, і вода виявляється там вже непридатною для пиття. Немо просто трохи протирає себе водою і раптом помічає систему зрошення у домашньому саду. Води там виявляється буквально кілька крапель, отож він іде шукати далі. На щастя, Немо знаходить кілька кубиків льоду у льодогенераторі, отож з'їдає їх і повертається до роботи. Немо зрізає тканину на стільцях, аби скріпити свою конструкцію. Він зносить у кімнату цілу купу меблів, але, видершись нагору, розуміє, що все одно не дістає до вікна. Ввечері Немо знову розважається тим, що переглядає відео із камер нагляду. Адекватно оцінюючи своє становище, невдаха-грабіжник вже не проти здатись поліції, але він ніяким способом не може дати про себе знати тим, хто знаходиться ззовні. Немо знаходить якісь консерви і вирішує підживитись. Необережно розрізаючи банку, чоловік ранить собі руку і промиває її в домашньому басейні. Рятуючись від спеки, Немо збирає крихти льоду з морозильної камери і починає плакати від неспроможності бодай якось собі допомогти. Вечеряючи тим самим запліснявілим хлібом, Немо бачить, що голуб, який залетів на балкон, досі сидить там, теж не в змозі вибратись. Наступного дня чоловік помічає двері у комору, і йому вдається їх зламати з допомогою лому. Там Немо знаходить трохи собачих консерв, деякі крупи та шматочок сушеного м'яса. Несподівано він чує, що спрацювала система домашнього поливу. Немо кидається туди, і йому нарешті вдається дістати трохи питної води та змочити тіло. Після цього чоловік далі ламає меблі та зносить усі можливі речі у студію, аби зробити свою піраміду дещо вищою. Нарешті йому вдається дістатись до вікна, однак Немо розуміє, що немає інструментів, аби його демонтувати. Ввечері чоловік береться за малювання та знову спостерігає за камерами нагляду. Йому в око впадає молоденька прибиральниця Жасмін. Дивлячись за нею, Немо раптом бачить, що вона виходить на його поверсі. Дівчина опиняється просто біля дверей пентхаусу та починає пилососити в коридорі. Немо кидається до входу і починає кричати та стукати, аби привернути увагу прибиральниці. Однак Жасмін, крім того, що знаходиться за броньованими дверима, пилососить у навушниках і нічого не чує. Розчарований Немо повертається до телевізора, а в цей час несправний термостат починає не підіймати, а стрімко опускати температуру. Життя у будинку йде своїм ладом, а Немо досі залишається всередині клятого пентхаусу. Аби не пропустити полив у саду, чоловік ставить посудину біля кожного крану, і це дозволяє йому збирати трохи питної води. Провівши день без особливих успіхів, Немо вечеряє харчами, знайденими у коморі, сидячи в басейні та спостерігаючи за містом.
Наступного дня Немо оглядає кухонне приладдя, намагаючись знайти підходящі інструменти. Потім із тканини, зрізаної із одягу Шеле та скла розбитої вази, чоловік робить такі собі окуляри і приступає до демонтажу вікна на стелі. Попрацювавши до самого вечора, Немо їсть знайдені макарони, які спроможний лише просто замочувати у воді. А тим часом температура в будинку стрімко падає. Наступного дня, знову спостерігаючи за камерами, Немо починає уявляти діалоги, які могли би відбуватись між людьми, яких він бачить. Потім чоловік розуміє, що Жасмін не з'явилася, як завжди, прибирати на його поверсі. Він починає шукати її по камерах і бачить, як дівчина розмовляє з якимось хлопцем із персоналу. Це трохи не подобається Немо. Після цього він знову береться до роботи і через якийсь час йому вдається роздовбати раму навколо вікна. Однак тепер чоловік натикається на гайки, що його утримують. В будинку стає холодно, і Немо робить спробу відключити систему клімат-контролю взагалі, але це у нього не виходить. Наступного дня Немо повністю знімає рамку навколо вікна і в перервах спостерігає за камерами. Також він бачить, що голуб досі живий і все ще сидить на балконі. Жартома Немо просить його злітати в парк, знайти там Денізі та попросити про допомогу. Нудячись, Немо псує портрет Шеле, домальовуючи йому роги та бороду. Також він додає кілька деталей до зображення його доньки та собаки. Оскільки стає дедалі холодніше, Немо вирішує взяти ще якийсь одяг власника будинку. Риючись у шафі, Немо несподівано знаходить там потаємні двері. Чоловік потрапляє у вузький прохід і, йдучи ним, опиняється у невеликій кімнатці, де захований той самий автопортрет, який він не міг знайти. Раптом Немо бачить щось жахливе і втікає, але повертається, аби все перевірити. Знову зайшовши у кімнату, чоловік бачить на столі тіло та, підійшовши до нього ближче, виявляє, що це лише муляж. Крім цього, Немо знаходить там збірку «Шлюб раю та пекла». Чоловік забирає автопортрет і повертається в дім. Несподівано на одній із картин, де зображено багато різних сюжетів, Немо бачить чоловіка до біса схожого на нього. Наляканий Немо іде подалі від тієї кімнати. Кілька днів по тому голуб помирає, і Немо знову залишається наодинці. Якось він знову помічає Жасмін біля дверей квартири. У розпачі Немо намагається гамселити усім, чим можна, кричати на все горло та навіть намагається просунути під дверима записку із проханням допомоги, але усе це виявляється марно. Дівчина не чує його за звукоізольованими дверима і повертається до роботи. Котроїсь ночі Немо сниться сон, ніби двері пентхаусу відчинились. Йому вдалося вийти на свободу, і він потрапив на якусь вечірку. Організатором виявився Шеле, який люб'язно привітав Немо на своїй приватній виставці. Чоловік сказав Немо насолоджуватись роботами та шампанським, а потім відійшов та щось почав шептати на вухо Жасмін. Прокинувшись, Немо розуміє, що все ще знаходиться в ув'язненні. Тому наступного дня він виготовляє імпровізований гайковий ключ із дерев'яної ніжки, однак відкрутити ним гайки на вікні виявляється практично неможливо.
Немо починає малювати на стінах, розмовляти сам із собою та створювати інсталяції. Чоловік ледь не божеволіє у замкнутому просторі, але попри це він продовжує виготовляти інструменти із меблів і йому таки вдається потроху відкручувати гайки з вікна. Оскільки у нього закінчується провізія, а вода в зрошувальну систему надходить нерегулярно, Немо змушений виловлювати та їсти рибок із акваріума Шеле. Він робить із них солоні рибні кульки, не в змозі приготувати нічого іншого. Страва виявляється жахливою, але Немо їсть її, аби не знепритомніти від голоду. Вода у невеличкому домашньому басейні випаровується через спеку, що була в будинку кілька днів, і Немо робить із нього туалет. Коли закінчується практично усе, що можна з'їсти, чоловік, не маючи вибору, відкриває собачі консерви. Він змішує їх із знайденими спеціями і вечеряє цим делікатесом. Поступово одну за одною Немо відкручує гайки, що утримують вікно на стелі. Та в якийсь момент обезсилений чоловік втрачає рівновагу і падає на землю, пошкоджуючи ногу. Від нестачі їжі та води у Немо починаються галюцинації. Він бачить, як до нього заходить Жасмін. Дівчина ледь-ледь торкається Немо і нахиляється, аби поцілувати. Та за мить видіння зникає. З підручних матеріалів чоловік накладає шину, і рухатись йому стає дедалі важче. Немо починає турбувати ще й зубний біль, а крім того він продовжує страждати від галюцинацій. Втрачаючи останні сили, Немо бродить по будинку. Раптом він помічає датчик протипожежної системи. Чоловік рве газети та журнали і підпалює їх з допомогою лінзи та сонячних променів. Здобувши вогонь, Немо робить імпровізований смолоскип і йде на кухню, де розміщений датчик. Він ледве-ледве видирається на стіл та провокує увімкнення протипожежної системи. Увесь пентхаус починає заливати водою, і Немо сподівається, що про це хтось дізнається. Та вже за кілька хвилин чоловік розуміє, що і це не привернуло нічиєї уваги. Коли вода нарешті припиняє литись, Немо розуміє, що у нього справді жодних шансів вибратись із цього ув'язнення. Наступного дня починає падати сніг. Не в змозі вилізти на свою споруду через поранену ногу, Немо просто лежить, читаючи книгу та чекаючи свого часу. Крім того, у чоловіка не припиняються галюцинації. Котрогось дня Немо залишає послання на стіні для господаря будинку. Він записує там ту саму історію з дитинства, що розповідав на початку фільму. Також Немо каже, що врятував від потопу безцінний автопортрет Шеле та ще кілька важливих екземплярів з колекції, усе, що він міг зробити. Крім цього, Немо вибачається, що розгромив дім Шеле, називаючи його своєю кліткою. З останніх сил Немо знову починає лізти на вежу. За кілька хвилин на землю падає скло із вікна на стелі. Завершується фільм видом нерухомої вежі та нарешті відчиненим світловим вікном. Крізь нього видно тінь, яка ймовірно означає, що Немо таки вдалося втекти. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!